Друзі, вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, і зараз виходжу з літака, прилетів в аеропорт Доху. Тут в мене стиковка 1,5 години і лечу наступним літаком далі. Якщо ви вперше прилітаєте в цей аеропорт, не знаєте, куди йти, тому що один із найбільших аеропортів світу, безліч рейсів, безліч гейтів, то постараюсь вам швиденько, коротенько в цьому випуску все показати. У мене особисто стиковка всього 1,5 години, 90 хвилин. Сподіваюся, що я сам встигну, вам покажу, і ви, коли прилетите, швидко зорієнтуєтесь. Я зараз поки чекаю свою чергу на вихід, вам якраз проговорюю, виходимо з літака і біжимо шукати наш гейт. А взагалі Катари майже не спізнюються, але не сьогодні. По-перше, ми вилетіли на хвилин 20-25 пізніше, ніж планувалось, тому що чекали туристів з іншого рейсу. А по-друге, що по-друге? Ми чекали в аеропорту ще, поки нас випустять хвилин 10, і хвилин 10 їхали автобусом. У мене через 20 хвилин починається вже посадка. Треба зараз за 30 хвилин, за 20 хвилин все встигнути. А коли ви прийшли в термінал і вам треба пересісти на інший рейс, шукаєте ось цю таку табличку «Вказівник трансфер». Це означає, що вам потрібно перейти через контроль безпеки. Ось цей, просканувати речі, ручну поклажу, і потім ви попадаєте вже в термінал, де шукаєте свій гейт. Ось transfer desk. Пройшовши контроль безпеки, у нас відразу спуск до гейтів. Можна спуститися ескалатором, можна ліфтом. Спускаємось вниз, там є табло, і шукаємо, який у нас номер рейсу і від якого гейту він буде відправлятися. Перше, що бачиш, коли спускаєшся до гейтів, це duty free і безліч магазинів. Є парфюмерія, є люксові бренди, є багато всього цікавого, можна ходити, шопитися, проводити активно час, але не тоді, коли до посадки залишилось 10 хвилин. Якщо зараз встигнемо, я вам зараз покажу мішку. Ось. Ось цей багатотонний мішка, який викупив Aeroport Doha, візитна картка цього аеропорту і, в принципі, сам центр аеропорту, тому що біля мішки всі зустрічаються. А ось з цієї сторони у нас підйом на лаунжі, з однієї, з іншої сторони, навпроти бренд Louis Vuitton.
І з іншої сторони у нас відразу онлайн-табло, де прописані всі рейси, які вилітають найближчим часом. В одну сторону йдемо до гейтів A, на другу сторону до гейтів B, і з іншої сторони C, D і E. Ось. А перше, що вам потрібно зробити, підійти до ось цього табло, знайти свій рейс. У мене рейс Катарами на Малі. Відправляється у час 15. Шукаємо, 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 шукаємо. Ось. У мене gate S43. Відповідно, A, B. Мені потрібно буде йти в ту частину. Це все мене зайняло сьогодні хвилин 10. Після того, як я попав в сам аеропорт. Вже тут в четвер, тому швидко орієнтуюся. І можу тепер вам трішки показати, що тут взагалі є. Ось цей самий мішка, з ним всі фотографуються. До речі, він чи з бетону, чи з металу. Вже зараз не згадаю. Магазини з усіх сторін, сувенірна продукція Катар, сувенірна продукція футбольної команди Катар, є інфостійка. І якщо у вас достатньо часу, то рекомендую вам піднятися ось з цієї сторони, відразу справа від мішки, по ескалатору вверх в бізнес-лаунж. Вибір їжі там невеликий, але провести час можна буде. Я сподіваюся, що вам трішечки пояснив, де що тут є. Але такий великий огляд аеропорту я вам не роблю, тому що сам не встигаю. В принципі, в мене ще час до виліту є. Свій гейт я вже знайшов. Зараз швиденько пройдусь, буквально хвилин 7-10 я вже буду на посадці. Тому можна зараз зайти в якийсь магазин, подивитися, що тут є. В лаунж підніматися не буду. Покажу вам його наступного разу. Зараз просто будемо йти до гейтів. О, давайте, мабуть, знаєте що? Давайте зараз піднімемось по ескалатору, і я вам покажу монорельс, який ходить між терміналами. Шукаючи свій гейт, ви побачите, що ось такий стенд, на якому шикарний мотоцикл і два авто. Два авто, які, до речі, разом з мотоциклом можна виграти. А тут проходить кожного року лотерея, ви підходите, купуєте квиточок. Лотерея проходить декілька разів на рік. Купуєте квиточок і приймаєте участь. І є можливість за 100-150 доларів виграти ось цю красуньку.
Ось таким чином можна, якщо ви не встигаєте добігти до свого рейсу, наприклад, ви знаходитесь в тій частині, там gate S1, а вам треба gate S43, то якраз найкращий вибір сісти на монорельс і буквально за 2 хвилини доїхати в іншу частину аеропорту. Четвертий раз в аеропорту Доха і ще ні разу не проходив до тієї частини, там, де красивий сад всередині аеропорту з зеленими деревами, пальмами. У мене через 3 хвилини починається посадка, через годину виліт, а я замість того, щоб йти до гейта, хожу, шукаю сад. Сподіваюся, зараз його швиденько знайду, вам покажу, а потім вже на посадку. А якщо ви хочете в аеропорту знайти ось цей сад, який відразу видає Google при пошуку аеропорту Доха, на першому місці мішка, на другому місці сад, вам потрібно йти там в ту частину, де гейти S, C. І гейти з 50 по 54, S, 50, 54, от в тій частині сад і розташований. Я, чесно кажу, туди йду зараз вперше. У мене мій гейт S43 з іншої сторони, але сад хочу побачити і вам, звісно, його показати. З однієї сторони у нас шоурум Булгарі, а з другої сторони якраз і розпочинається та частина, де у нас сад, фонтани, безліч дерев і неймовірний зелений оазис відразу всередині самого аеропорту. Зараз вечірній час, зрозуміло, що колір і картинка взагалі не та, але тут неймовірно красиво, ви лише погляньте. Взагалі Катар неймовірна країна, починаючи з аеропорту, закінчуючи столицею Містом Доха. Якщо ви подорожуєте, їдете в відпустку і у вас пересадка в Досі, тут можна зробити пересадку як на 2 години, так і на добу. Залишитись в Досі, забронювати готель, переночувати, цілий день витратити на екскурсії, подивитись місто і навіть покупатися в морі. Тому також ми ці поїздки, тури поєднуємо, можна поєднати відпочинок 1-2 дні в Дохі, а потім вже в тому напрямку, куди ви плануєте свою відпустку. Якщо вам потрібно бути на зв'язку в Катарі під час пересадки, то в аеропорту є безкоштовний Wi-Fi, ловить він абсолютно по всій території, вздовж всіх гейтів. Підключаєтесь без пароля, без нічого і відписуєтесь. Єдине, що з месенджерами тут проблема. Зараз в мене, в принципі, підтягнувся Telegram, але частіше за все в Досі він взагалі не працює. Я взагалі на посадку свого рейсу не поспішаю, тому що люблю заходити одним із останніх в літак. Коли вже літак заповнений, всі пасажири зайшли, можна обрати більш зручніше місце, попросити провідника, ой, <laughs> провідника, попросити бортпровідника, якщо є можливість, пересадити вас в частину літака рівнем вище, без доплат. Як правило, ну, раніше, коли літав на Мальдіви, то взагалі без плат пересаджували. Тому і зараз всі заходять, займають свої місця, а я потім вже ближче до кінця посадки підтягуюсь.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, я вже біля свого гейта, гейт номер S43, і до виліту є ще година. Прилетів я в Доху о 23:00, виліт в мене о 01:15. Вийшов з літака, зайшов в термінал, ці всі проходження, доїзд до терміналу автобусом зайняло 40 хвилин, тому що була черга на вихід з літака. Довго об'їжджали автобусом всі термінали, і в термінал я зайшов 40 хвилин, 23:40. І, в принципі, за 20 хвилин пройшов контроль безпеки, прогулявся duty free, показав вам трішки аеропорт і навіть знайшов сад і проїхався на монорельсу, хоча планував відразу йти до гейту. Тому, якщо розглядаєте Пересадку в Дохі, розглядайте, щоб у вас був запас часу мінімум 2 години. Якщо буде пересадка 30-40 хвилин, 100%, мабуть, не встигнете, тому що такі моменти можуть бути, а плюс в аеропорту ви вперше, аеропорт величезний, гейтів дуже багато, тому має бути стиковка мінімум хоча б 2 години. І, в принципі, за ці 2 години ви встигнете, багато працівників по терміналу, які вам підскажуть, що де куди. Але якщо затримка була не по вашій вині, а по вині авіакомпанії, і якщо на наступний рейс є вільні місця, то, в принципі, Катари вас без проблем можуть посадити на наступний рейс і поїдете там через 2-3 години іншим літаком. У мене вже посадка, я пішов на літачок, можливо, вам покажу його, а вже в наступному відео покажу вам міжнародний аеропорт Мале, як він виглядає, які трансфери поруч з аеропортом, яка взагалі атмосфера в аеропорту на Мальдівах. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.